На території Дніпропетровщини, Донецька, Запоріжжя, Миколаївщини, Херсона колись жило за часів ще Київської Русі плем'я бродників. Вони займалися тим, що утримували броди на річках, переправи. Ну і звідси позивний Бродник. Він, мабуть, єдиний був на лінії фронту. 43-й батальйон називається «Патріот». Основна маса дніпропетровці, трішки херсонських ще хлопців і з усього світу по чуть-чуть. Половина в цьому батальйоні – це супердобровольці, які прийшли. От назву людину, яка в моєму плані найвищий взірець добровольця. До нас пристав дідусь, бувший військовий, якому за 60 років. І його не призивають у Збройні сили. Він шив валянки, ремонтував машини. Він все вміє. На відміну від нас, молодших, ми ж нічого не вміємо. Ми ті ж. А він все вміє. Йому збиралися там трошки грошей на життя самі бійці, харчами трошки. Тобто людина прийшла воювати в такому віці, держава каже, нельзя, не можна. Це от наскільки це треба бути патріотом, здається, йому 67 чи 66 років. Вік, уявіть, от людина прийшла, і він був на першій лінії з батальйоном. Тобто були надзвичайні, от молодь, багато в нас з Криму прийшло військових. У мене був такий цікавий хлопчина, в його бабуся в Горлівці живе, двоюрідна бабуся в Горлівці, а він це 15 кілометрів, там, чи навіть менше між блокпостом і Горлівкою. Починався кожен день із дзвінка бабусі до онука.
Здравствуй, внучок. Здравствуйте, бабусю. Ти в ДНР перейшов? Нет. Щоб ти здох. Це страшно насправді. Це до чого довели. От це люди, які служили у кримських підрозділах, значить, пішли добровольцями і, скажімо так, дуже багато сільгосппрацівників, дуже багато інтелігенції, весь зріс. У нас були і доктора наук, і були і комбайнери. От коли ми прийшли, ліворуч від блокпостів не могли, стояли уже листопад місяць, нескошений соняшник був і кукуруза нескошена. То боялися фермери зайти, там було заміновано. То розмінували наші комбайнери, хлопці сідали, косили місцевим фермерам, косили врожай, тому що, ну, це святе, їм треба за щось чогось жити, якось з людьми розраховуватися. Із цікавих осіб, у нас вчитель Микола Йосипович Швець зі Львова. Він читає в декількох школах географію і військову підготовку, водить дітей в Карпати. От людина прийшла в Дніпропетровський батальйон. От я вам чесно кажу, я так навоювався, що я взагалі... Да, якби я в Нацгвардії десь стояв, отам я б казав, та я пуля сковородками відбивав, на градах літав. Ви чули, там це перед отаких боїв у мене фіг зна скільки. Там витягуєш, у нас кожний четвертий ранений, більше 123 сотих. 14 двохсотих. Тобто ми там навоювалися так. Дуже велику ціну має зв'язок із сім'єю, з рідними. Для цього ми зробили на блокпосту швидкісний інтернет, ми провели постійну електронапругу. Нам це вдалося зробити для того, щоб людина могла вийти в вільний час у скайпі, побачити дітей, поговорити. Повністю, скажімо, закрили комунальні питання, дуже хорошу поставили баню парну, хоч вона і в палатці була, але прогрівалася, і завдяки їй в нас за зиму ні одна людина не захворіла. Вона топилася постійно і постійно бійці вигрівалися. Це і гігієна, і медицина, це дуже велику справу зробила. Прачечна, постірочна, всі завжди були в чистому. Провели телебачення, слухали телебачення, вибачаюся, слухали радіо сепаратистів у нас на блокпосту. Було так, що ми володіли ситуацією і з одної сторони, і з другої інформаційної. Ну, війна, вона підлягає однозначному формулюванню, визначенню, це російсько-українська війна. Як би хто не розповідав, воно так є. В пресі, особливо в російській, була піднята хвиля, що це внутрішня громадянська війна, це є неправда. Закладені дуже великі амбіції між двох країн. У одній країні не виповнені імперські почуття, А друга країна все-таки на сьогоднішній день втратила території, і вони контрольовані не нею. І тому злоба посіяна надовго. Можливо, це одна із цілей Російської Федерації. Вона любить такі речі. Можливо, це вийде в економічному плані, в іншому. Я завжди кажу, що це війна, яка при всій страхітті, вона другорядна війна, вона похідна від першої війни. В нас є найстрашніша війна, яка йде на протязі вже багатьох років дуже. Це війна із власними дітьми. Діти, котрі підростають в нашій країні, вони намагаються змінити устої, закладені у взаємовідносини всередині державних структур, відношення державних структур до людей. І їхні спроби до сьогоднішнього дня, вони невдалі. Цих дітей виховують, вони, зламавшись, а може десь і трохи розувірившись у певний час, частина з їх покидає країну, а частина остається. Оце сама страшна війна. І ми на сьогодні слабші чи слабі, тому що ми вигнали дуже багато дітей із своєї країни. Можливо, треба програти дітям. От взяти на якісь вибори, одні, другі, старше 35 років чи 40, і просто не піти туди на них масово. І нехай вони на відчутті, скажімо так, на інтуїції, нехай вони йдуть. Завжди вигравала молодість. Мудрості ніякої немає. Мудрість – це два поняття – досвід і обережність. На них можна не програти, але на них ніколи не виграєш. Завжди виграється на... Ви згадайте всі свої успіхи. Вони були по молодості, коли ви поступили непередбачувано, можливо, де трошки наглувато, можливо, неочікувано якось. Оце перемоги. Надо віддати молоді, нехай вони підуть своїм шляхом, їм нам пенсію платити. Хоча б з цієї позиції треба подумати. А так ми такі пострадянські інтелігенти, бібліофіли, підходимо, виганяємо частину дітей з країни і потім говоримо, а хто нам буде пенсію платити? Тобто, це ж розумним не назвеш.